Любі друзі, привіт! Місто Daimus, 150 метрів від моря. Маємо чудову квартиру з власним паркомісцем на продаж. Ось, будь ласка. Це наш балкончик. Хол в американському стилі.
You can stay in the living room and you can
Разом із кухнею.
And the ventilation is more. Yeah.
Проходимо далі.
Because the neighbors from here.
Невелика спальня. Гарний ремонт, все нове, двері нові, шафи нові, техніка вся нова. Вид з вікна просто чудовий. Ніяких патіо. Ось, будь ласка. Ванна одна з душовою. Ось. Проходимо далі. Друга спальня. Будь ласка, вид з вікна. На моречку. Дивимось далі. Ще одна ванна. В дуже гарному стані. Ну, прям і з душиком. Так, давайте ще раз покажу вам вхід в цю чудову квартиру. Ось такий у нас вхід. Прямо на балкон. І вид на гори. Місто Daimus. Це пару хвилин їхати на машині від Гандії. Чудова квартира на продаж. Звертайтеся. Друзі, до цього будинку окремий вхід з вулиці заходимо, потрапляємо в хол, басейн, це внутрішній двір і там паркінг. Це те, що ми бачили зверху. Ну, просто чудово. Просто чудово. І також покажу, що ми маємо два нових ліфти. О, ось так виглядає.